Походження сучасних стійких виразів. Коли Іван IV приєднав до Русі територію Казанського ханства, він вирішив налагодити відносини з місцевою знаттю. Її представники при цьому намагалися виставити себе незаможними і нещасними, бажаючи отримати від царя цінні подарунки. Тому людину, яка прибідняється, стали називати сирота казанська. У селах після прання білизну розкочували своєрідною качалкою. Після цієї процедури тканина була сухою і вирівняною, завдяки цьому виник вислів не миттям, так катанням про досягнення бажаного всіма можливими засобами. Посуд з дерева виготовлявся відносно легко з невеликих шматків дерева, байдиків, що відколюються від полін при рубці дров, рубати дрова було важче, ніж вирізати ложки. Так, через деякий час вираз бити байдики набуло значення нічого не робити.